Чому затуплюються інструменти? Е, фрези, кусачки, ножнички, неважливо. В манікюрі затуплюється все і не тільки затуплюється від самої роботи, а ще й може затуплюватися від того, що забиває різний матеріал. Як зрозуміти, як розрізнити, що інструмент той чи інший вже став тупим, і його треба або замінити, або поострити. Насправді, так як ми працюємо з дуже твердими матеріалами, гель-лак, гель чи то акрил, часто до мене, наприклад, клієнти приходять з акриловими нігтями, це такий достатньо твердий матеріал, який потребує того, щоб його зняти. Для того, щоб його зняти е, тим чи іншим прибором, там, фрезою, вона крутиться, відповідно, вона свої ті кутики гостренькі, які вона має, до твердого матеріалу, так чи інакше, по чуть-чуть вони якби стираються, затираються, затуплюються. Тому, як тільки ви чуєте, що, наприклад, фреза, якою ви знімаєте старе покриття, починає їздити, вам треба дуже часто на одному місці нею працювати, тоді це перший ознак того, що вона вже стала тупішою. Як тільки ви візьмете нову фрезу і спробуєте нею знімати, вона буде як віник, так цак-цак, швидко, раз-раз, все позмітає, зніме старе покриття. Тому рекомендується часто, ну, все залежить від об'єму ваших клієнтів, може бути таке, що ви їх берете не так багато, і однієї фрези вам, відповідно, стане на більшу кількість часу. Також ця фреза для зняття старого матеріалу, вона може забиватися. Тобто, так як ми в роботі, так як я вже казала, використовуємо різний матеріал, часто, наприклад, полігель в моїй роботі, він стає таким, є різні полігелі, є такі більш зернисті, є такі більш гладкі, які легко від, відлітають. Тому я маю на увазі, коли ви знімаєте, ці, ця пилюка, вона летить, деколи вона такими як хлоп'ями. І ці хлоп'я, ці такі пластівці, вони можуть забивати саму фрезу. Для того, щоб ем, часто, наприклад, там новачки будуть думати, що фреза затопилася. Насправді, між ці гостренькі штучки, між ці, ем, в саму фрезу забився сам матеріал, і просто треба його розмочити, щоб він зійшов. Часто е, рекомендують використовувати таку достатньо жорстку щіточку, вона з такими колючками, такими дуже стійкими дротиками, стирчить уверх, і ви просто, якби фреза крутиться на обертах, ви торкаєтесь тої щіточки, вона якби мала би вимітати весь той бруд, який забився в фрезу. Чому я її не люблю? Тому що мені здається, що не тільки вона е, вимітає, а ще й вона тими своїми такими жорсткими дротиками може затуплювати саму фрезу. Тому я практикую часто, якщо я чую, що фреза забилася, беру просто, е, набираю там якусь ємкість маленьку там в корочок, або часто буває таке, коли вам приходить фреза, вона приходить з таким пластиковим ковпачком. Насправді це все не просто так. Звісно, це для безпеки вона закривається, щоб не затупилася, не зігнулася, щоб вона була в якомусь такому комфортному середовищі. Але так само цей корочок ми можемо з вами використовувати, туди просто налити ацетон і замочити фрезу. Як показує практика, на це часто, часу немає, тому що часто саме фреза забивається в роботі. І оце наливати корочок, запикати, запихати туди фрезу і чекати, поки вона почиститься, не завжди є час. Тому я просто, в мене е, така е, клінсер і ацетон в такій баночці з помпою. Тобто вона так треба нажати, щоб воно підкачало, і в тому корочку у мене залишається, ну, в даному випадку ацетон, тому що для прочищення самої фрези від налипшого матеріалу нам потрібен ацетон. Клінсер, в принципі, він може розчинити лише е, полігель. Е, і то не завжди. А от ацетон часто буває таке, що, наприклад, гель-лаки погано просихають, або коли ви знімаєте старе покриття і такий цупкий колір, червоний, бордовий, такі дуже добре пігментовані, які лягають в один шар, коли ви їх, ви їх починаєте знімати, вони якби такі сируваті, буває, що на якихось пальцях погано просушений. Просох, особливо це бувають великі пальці або мізинчики, тому що рука буває так повернута під кутом і не просихає так, як потрібно. Тому е, потрібно фрезу я накачую, помпкою собі накачую ацетону і просто ставлю фрезу на цей корочок. Е, періодично, там декілька секунд, через десять секунд я її просто повертаю, або, можливо, навіть швидше. Ацетон в цій ситуації він діє дуже швиденько, і фреза добре прочищається. І таким чином ми просто там ватним спонжиком протираю це все, і все, фреза в мене чиста.
Ось, тому не плутайте забиту фрезу старим матеріалом і затуплену фрезу. Тупа фреза ви зразу відчуєте. Я зараз говорю конкретно про фрезу, якою ми знімаємо матеріал. Тобто, як тільки ви будете знімати матеріал, вона так вам здається, що вона їздить на одному місці. Тоді це знак того, що вам потрібно її змінити. Не потрібно е, там слухати нікого, що там раз у місяць треба змінювати оцю твердосплавну фрезу для зняття матеріалу. Це все залежить від того, яку кількість клієнтів ви обслуговуєте. Якщо у вас одна клієнтка в день, або там дві клієнтки, три клієнтки в тиждень, то, звісно, яку фрезу змінювати в місяць. Це неправда, вона вам може служити і півроку. Звісно, все залежить від того, як ви за нею будете доглядати. Її треба чистити, її треба дивитися, щоб вона не була забита, щоб вона не падала, тому що коли фреза падає, вона погнеться. Тобто берегти як зіницю ока. Щодо фрез, якими ми працюємо біля кутикули, з ними практично те саме. На цих фрезах насправді напилення, алмазне напилення, це таке, знаєте, як на наждачці, як на пилочці, в нас є такий ворс, яким ми опилюємо матеріал. Якщо б цього ворсу на пилці не було, ми не могли б спиляти, тому що воно б юлозило туди-сюди на місці, але ніяку роботу не виконувало. Тому на цих алмазних фрезах є напилення. Потрібно слідкувати, бо дуже часто на цих фрезах є таке напилення, яке е, таке воно колюче, воно не, не однорідне, і часто буває таке, що е, фреза м, ранить, ранить шкіру через те, що напилення неякісне. Тобто у вас напилення має бути на цій фрезі. Дуже часто буває таке, коли ми купуємо фрези, не зважаємо на те, яка вона, приносимо її додому, починаємо працювати з клієнткою і починаємо ранити кутикулу, не розуміємо від чого. От якраз на цих кінчиках, на цих фрезах, це може бути полум'я, це може бути е, конус з тупим кінчиком, е, все одно, якою фрезою ви працюєте біля кутикули. Якщо на ній неякісне напилення, а для того, щоб відчути, яке воно, візьміть просто за кінчик фрези своїми подушечками пальців і попробуйте, чи вам приємно, чи ви відчуваєте якісь такі гострі кантики. Якщо є ці гострі кантики, це означає, що фреза має неякісне, неякісне напилення. І таку фрезу краще викинути, тому що ви будете ранити клієнта, вона не принесе вам ніякого задоволення, ні вам, ні людині, яка буде приходити до вас. Напилення має бути гарне, однорідне, однотонне, таке, щоб вам було приємно. Ну, в магазині ви не завжди можете попробувати це рукою, але на погляд, на, на, коли ви дивитесь на фрезу, вам так само видно. От, от візьміть зараз, достаньте з свого стола фрези і просто подивіться на них. Вони мають мати таке однорідне напилення з кожного боку. Тобто ніяка Ворсинка, це, знаєте, це як ворсинка попадає на нігтик і вона стирчить. І ми коли доторкаємося до нігтя, коли вже все покрили топом, вона така колюча. Тобто на фрезі відбувається все те саме. І справа в тому, що коли ми пиляємо і працюємо з нігтями, ця, е, це напилення, оцей такий, е, то, що стирчить, воно нікуди не дівається. Воно буде стирчати і буде ранити не тільки шкіру, а буде пошкоджувати так само нігтьове ложе, тому що фреза крутиться, відповідно, ми її ведемо по нігтьовому ложу, тому нам цього не потрібно. Отже, що потрібно? Ми слідкуємо за напиленням цієї, цього, цієї фрези. І якщо напилення гарне, тобто ми пропрацювали з клієнтом, кинули в, в ультразвукову мийку. Знову ж таки, якщо на фрезу попадає штучний матеріал, вам там треба було десь випиляти якийсь шматочок гелю, або десь в кінці ви поправляєте, бо у вас затік матеріал. Цей матеріал залишається у вас на цій е, алмазній фрезі. Її теж бажано замочити в ацетон, щоб це все відмокло, протерти і тільки тоді покидати, кидати її в ультразвукову мийку. Тому що в ультразвуковій мийці вам здається, що воно відмиється, потім ви її поставите в крафт-пакет, засушите в сухожарі, витягаєте, а фреза на кінчику темного кольору. Це означає, що цей матеріал, який залишився, чи то суха шкіра, суха шкіра, до речі, також забивається, все то саме, що відбувається з, е, з твердосплавною фрезою. Всі фрези забиваються. Тобто ми спочатку розчинюємо все те, якщо ми помітили, що фреза забилася. Від шкіри чистить е, ультразвукова мийка, от вона нам і для цього дана. А від е, ацетону, від будь-якого такого матеріалу складного, е, гелю, нам потрібно, не від ацетону, а від гель-лаку, від такого матеріалу, який наліпає в нас на фрезу, нам потрібен ацетон для того, щоб це все розчинити. Тобто завжди слідкуємо за своїм робочим інструментом. Щодо кусачок, кусачки так само. В основному кусачки затуплюються від того, що ви їх неправильно ставите, цокаєте, стукаєте до стола, до чого завгодно. Тобто за кусачками так само потрібно доглядати. Ми кладемо їх завжди лезом догори. Якщо ми обрізаємо кутикулу, повертаємо кусачки якби догори ногами. Тобто, ріжучи полотно, воно має дивитися на стелю. Не має лежати на... Тому що кожен раз ви ставите на стіл, ви якби спочатку опускаєте лезовою стороною, а потім ставите полотно, робочу поверхню ту, якою ви тримаєте. Я маю на увазі кусачки, я зараз про кусачки говорю в цілому. Спочатку ви якби ставите той вільний край, там де лезо, і потім ставите то, там, де ви тримаєте рукою. І коли ви повернете робочим полотном догори, це буде означати, що Менша ймовірність того, що ви їх затупите. Так само акуратно ставте їх у крафт-пакет. Тобто крафт-пакет ми розкриваємо, розширюємо цю, цей отвір, куди ми запихаємо кусачки, куди ми запихаємо фрези. Тобто воно має бути розширене, щоб е, е, ріжуче полотно, носик, кусачок чи то ножничок, не знаю, сприймайте, як це хочете, вони мають бути, е, клієнтка вже прийшла, мені треба двері зараз відкрити, вони мають бути, це робоче полотно, воно має бути, е, не, не врізатися в сам е, папір, тому що якщо буде врізатися в папір, буде е, теж затуплюватися і буде, е, буде недобре. Тому за цим всім ми слідкуємо. Так, дівчата, я сподіваюся, що все на рахунок е, фрез, як їх міняти, чистити, сказала. Якщо щось забула, е, пишіть, давайте запитання. Насправді, відносіться до свого матеріалу е, охайно, доглядайте за ним, тоді він буде вам служити набагато довше. Е, дивіться, щоб він був чистенький. Так само є такий е, мінус, от якраз я сьогодні цим і займаюся. Це коли матеріал, інструменти, я маю на увазі, стерилізуєте, дезінфікуєте в сухожарі, він нагорає так, нагар на ньому залишається, і цей нагар регулярно і періодично треба вичищати, чистити, тому що сам інструмент він виглядає таким забрудненим, брудним, негарним і некрасивим. Тому от якраз сьогодні я цим і займаюся, буду замочувати і потім почищу, бо вже трошечки є таке папір в сухожарі горить, і якщо інструмент там десь погано просох, чи то десь якась волога залишилася, особливо дуже часто буває таке, що якщо вам дуже швидко треба продезінфікувати інструмент, і буває таке, що вам здається, що він всюди сухий, а там всередині між тими металічними пазликами волога все ж таки залишається. І от якраз в тих місцях інструмент завжди там найбрудніший. Звідти його насправді дуже важко вичистити, але тим не менше, якщо він залишається в цьому розчині так достатньо довго, то він добре висихає і не треба боятися, що це якось затуплює чи що. Ні, воно не затуплює, воно просто нам допомагає чистити. Ось, ось і все. Це все, що я хотіла вам сказати на рахунок інструменту. Я трошки перервалася, тому що прийшла клієнтка. Насправді я вже зробила манікюр і зараз знову продовжую вам озвучувати це відео. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви щось для, для себе з нього візьмете.
Е, ну, все просто, просто, просто треба до всього відноситися просто, охайно і з любов'ю. І тоді все буде вам служити довго і зможете довго-довго цим всім користуватися. Зараз ми вже зробили з вами манікюр, як ви бачите, поки я вам це все розказувала. Випилюю низ, щоб торці в мене були тонесенькі, тому що я трошечки запиляла в кінці, і торець став таким чуть-чуть товстеньким, мені товщину цю потрібно було е, зробити тоншу. І ось такий світловідбиваючий коричневий красивий колір у нас вийшов. Дякую, що дивитеся, дівчатка, дякую, що коментуєте, лайкаєте, мені дуже приємно. Я з нетерпінням чекаю ваших коментарів, мені завжди дуже цікаво почитати ваші думки. І тому ось такий манікюр вийшов. Дякую, що дивитеся, ставте лайк, підписуйтесь на канал і почуємось!